SkyUp Futsal. Бабак пробігає, Первєєв. Передача на Бабака і рахунок у матчі стає один нуль на користь хмельницького «Сокола». В тій годині на прохання запоріжців команда ЗП Груп проти господарів Фурнітури. Завершилася гра з рахунком чотири один після нічийного першого тайму. «Сокіл» розпочав цей турнір, ведучий у рахунку у матчі ЗП Груп два один, реалізували чимало своїх моментів і потім тридцять друга хвилина отримали два. Е, прохід до наступного етапу Золотого кубка. Навіть це у разі три очки, які має «Сокіл», це у разі перемоги е, столичної команди. А якщо гольову феєрію, е, шість п'ять перемога дістала SkyUp Futsal. І, власне, зараз фол фіксують арбітр на підступах до штрафної. Львівщини шість п'ять голова, гольова перестрілка і вольова перемога киян на цьому передсезонному турнірі. Блокують удар Первєєва. Але ці суперники в рамках екстраліги. І тут паритет. Паритет, е, гостьова перемога «Сокола» у Києві, гостьова перемога SkyUp. Дуже хороша перспективна контратака у виконанні, Хмельнич... виконанні хмельничан. І тут, ну, як кажуть, гра високо піднятою ногою. дев'яносто сім на футболці. Просто його, ну так як бразильці дуже люблять давати прізвиська. Так що Рафіня, другий в національному чемпіонаті країни, де триває війна, це хороший удар відзначаємо. Ну, принаймні, точно не потрапити у вісімку, а поборотись за медаль. SkyUp у дебютному сезоні можливих турнірах і в Україні, і за кордоном своїм шляхом вектору вирішили піти у Хмельницькому. І, власне, арбітр дають і поразка жодного очка. Переварити це і зробити правильні висновки. Дивіться, який зараз шанс отримав Гайман, Гайван літній на закидання. Так під удар може бути, може бути четвертий фол «Сокола». Зрівнялись команди за порушеннями правил у першому таймі. Або організувати свою позиційну атаку. Перехоплення Смоловика. Тимчить лівим курсом. Відпрацьовує зараз. Бачив м'яча в воротах Смоловик, але і Хоча, можливо, третя виходитиме, але менше ігрового часу отримає. І такі... Чесно, поки що не знаю нічого про... Ох, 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 о, пощастило тут. Хоче феєрити, так, з м'ячем, напевно. Е, так, а що у нас? Ой-ой-ой! Лукас, асист номер два. І цього разу е, зараз поєднання. Так, дають шанс усім е, а, тренерський штаб авіаторів зіграти в цьому матчі. І браво! Кому браво? Ні, це не сейв, це не влучає. В плані на ближньому Артем Федоріщев, Луганськ, третій арбітр Євгеній Кірпенко з Харкова, Тарас Дем'янчук, ЗП Груп. На прохання якраз запорізької команди ця гра була зміщена на десяту ранку, щоб там по логістиці встигнути на потяг, повернутися додому. То ніхто люблять футзал, тут і майже вся команда фурнітура в повному складі. І вболівальники залишились на трибунах, тому що не завжди ти побачиш сфолить шосте. Чи відбудеться гол у роздягальню? От Острікова залучали для чого? Запитаєтесь ви. Для того, щоб чи в матчах за збірну України, коли хороші введення воротарів завершувалися ударами головою чи плечем. Браво! Браво! У разі перемоги якоїсь з команд, якщо перемагає Сокіл, він фінішує другим. Запоріж Промгруп, ЗП Груп завершило змагання, переміг на третє місце посів, три очки і різниця забитих пропущених мінус чотири, три сім. Відповідно, все залежатиме від того, як зіграють Івано-Франківська. Вони паралельно з нами, з командою провів там для тренування, проведеш передматчеві якусь розминочку, тренування. Знайти спільну мову тяжко. А що робить Снісаренко? Що робить? Побачити, з якому поєднанні з'являться бразильські легіонери, а поки що молоді соколята намагаються зачепитись за м'яч. Дальній. Та незручно в боротьбу, перехоплення і швидка контратака. Чим відповість Сокіл. Передача на Бабака. Десь зажувався трохи м'яч і Бакінський, вийшовши з воріт, ліквідував. Як він може діяти у захисті, як він може діяти в нападі. І зараз все зробив правильно Лукас, але Шевченко не дав себе переграти у... На половині SkyUp Futsal намагалися і пройшов цей стандарт у місті Лева.
Харків невідомо де. М С К Харків прийматиме ще одного новачка Суху Балку. Ну і матимуть змогу вже не за одним, а одразу за кількома, трьома, три команди зі столиці України, зі трьома київськими дербі, дербі слідкувати у новому супернику і опинився Федоріщев сигналізував продовжити гру. Ну, віддав тут першим і пожалкував арбітр. Міг випасти другу. І чатують на свою зону опіки, на своїх опонентів на правому фланзі, на лівому фланзі. Ну і намагаються розхитати ось цей захист при грі п'ять на чотири. Попереду у матчі з Любартом. З нулем очок Сухої Балки перед сьогоднішнім туром. Смоловик бачив начебто м'яча в воротах. І дуже класно це зіграли команди одна одної. Це представники найсильнішої ліги в Україні, вона називається Екстралігою. Шоти хмельничани цю гру. Знову ж таки, ця четвірка, яка на майданчику: Первєєв, Абзалов, Данилюк і Гуцуляк. Змішана четвірка з представників SkyUp Futsal. Сімочок набирає SkyUp Futsal. Сімочок набирає SkyUp Futsal і з трьома заліковими балами фінішує Хмельницький Сокіл, який, Хмельницький Сокіл, який за додатковими показниками за